Україна отримає третій транш від Міжнародного валютного фонду у розмірі дев'ятсот мільйонів доларів. До Хмельницького Укрзалізницею прибув Вифлеємський вогонь миру. У селі на Хмельниччині збудують сонячну електростанцію за три і сім мільйона гривень. Про це і не тільки інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. На мережу «Київстар» скоїли хакерську атаку, що стала причиною технічного збою, повідомила прес-служба компанії. Наразі відомо, що персональні дані абонентів не скомпрометовані, фахівці працюють над усуненням несправностей. Водночас у «Київстар» заперечують інформацію про обшуки, про які раніше писали у ЗМІ. Також «Київстар» обіцяє надати компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Рада директорів Міжнародного валютного фонду затвердила другий перегляд програми розширеного кредитування. Тепер Україна зможе отримати третій транш на суму близько дев'ятсот мільйонів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. У фонді відзначили досягнення України в реалізації програми та реформ, попри повномасштабну війну. Україна виконала всі поставлені маяки, зокрема законодавчі ініціативи щодо вдосконалення бюджетного кодексу, посилення податкової політики, антикорупційні заходи. Програма в межах механізму розширеного фінансування для України загалом передбачає виділення майже п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів впродовж чотирьох років для підтримки економічної стабільності та відновлення нашої держави. У Новоушицькій громаді на Хмельниччині запланували будівництво сонячної електростанції. Вона буде розташована у селі Каскада поблизу Нової Ушиці. Замовило будівництво місцеве госпрозрахункове підприємство «Водоканал», яке підпорядковано селищній раді. Вартість будівництва електростанції попередньо оцінили у майже три і сім мільйона гривень з податками. Ця сума може бути знижена в процесі торгів, які заплановані на вісімнадцяте грудня. При цьому фірма-переможець повинна буде виконати роботи до тридцять першого грудня цього року. Такі дані є на сторінці закупівлі у системі електронних закупівель «Прозоро».
Внаслідок зіткнення двох авто у Хмельницькому районі серйозно травмувався водій. одинадцятого грудня о сьомій тридцять ранку до служби порятунку надійшло повідомлення, що поблизу села Солобківці сталася автотроща. Зіткнулися «Інфініті» та «Кіа Спортедж». До місця події вирушили ярмолинецькі рятувальники. Вони відключили акумуляторні батареї автівок, щоб запобігти їхньому займанню. З Kia Sportage дістали потерпілого водія вісімдесят четвертого року народження та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Чоловік госпіталізований, причини автопригоди встановлюють правоохоронці. одинадцятого грудня до обласного центру прибув Віфлеємський вогонь миру. Його передали нічним потягом Укрзалізниці. Пластуни зі станиці Хмельницький рано вранці разом із пластунами з інших осередків області зустріли вогонь на залізничному вокзалі та почали його поширення. Аби всі охочі змогли взяти вогонь на залізничному вокзалі, пластуни підготували свічки та лампадки. Далі вогник любові і добра попрямував в різні куточки Хмельниччини. Важливо не перервати ланцюжок передачі вогню, аби якомога більше людей змогли його отримати. Основна мета – об'єднати людей. Сам процес передачі, коли ми з рук у руки передаємо цей вогонь, об'єднує людей з усього світу напередодні Різдва. Це показує, що світло переможе темряву, а добро переможе зло. Це, власне, та ідея, яка об'єднує людей у різних країнах, різних конфесій і різних вподобань, розповів координатор передачі вогню миру області, керівник обласного осередку Національної скаутської організації «Пласт» Андрій Колесник. Ми дякуємо вам за те, що залишаєтесь Першим Подільським і за те, що залишаєтесь з Україною. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!